У Hot Wheels City починалося нове шалене ранкування. Місто вже прокидалося. Сонце світило, трампліни блистіли, а двигуни гули. У головному гаражі всі машинки готувались до перегонів на турботрасі, найшвидшій, найнебезпечнішій трасі у всьому місті. Twin Mill стояв перед дзеркалом і полірував свої блискучі турбіни. Сьогодні буде мега-день. Я відчуваю, це буде справжній драйв. Bone Shaker заїхав у гараж із риком двигуна. Я чую, тут пахне швидкістю, або це знову Twin Mill полірує турбіни? Rodger Dodger покрутив колесами. Я тут не для жартів, я тут для перемоги, звучить сирена. Голос із H Q. Увага! Надійшов виклик. Sharkruiser помічений поблизу Нітро Волт. Може бути спроба крадіжки турбоядра. Twin Mill миттєво. Команда вперед! Bone Shaker вже виїжджав з гаража. Оце я розумію, ранок почався з турбо. Машинки домчали до секретного сховища. Навколо ідеальна тиша. Ні сліду Шаркруйзера. Rip Rod тихенько підкотився з тіней. Я його бачив! Він зник прямо в тунелі під петлею. Twin Mill. Значить, він хоче активувати пастку на турботрасі? Bone Shaker. Можливо, це гонка на виживання? Rodger Dodger. Що ж, тоді переможе той, хто має найкрутіші шини, звучить голос Шаркруйзера з гучномовця. Sharkruiser. Якщо хочете повернути турбоядро, мусите пройти трасу зі всіма її пастками. Але будьте обережні. Ця траса не прощає помилок. Twin Mill кивнув іншим. Ми впораємось, бо ми команда Hot Wheels. Машинки мчали на шаленій швидкості. Турботраса зміїлася через каньйони, петлі та стрибки. Попереду з'явилася величезна петля з червоним знаком небезпеки. Rip Rod запищав у рацію. Це петля смерті. Вона викидає тих, хто не тримає ідеальну швидкість. Bone Shaker. Тримайся, Rip Rod. Я піду перший. Bone Shaker влітає в петлю. Він майже злітає з неї. Але його колеса ідеально зачіпляються за поверхню. Він пролетів. Twin Mill. Я за тобою. Twin Mill пройшов ідеально, турбіни ревіли. Але Rodger Dodger раптом уповільнився. У мене проблема з турбіною. Я не зможу пролетіти петлю. Rip Rod. Ти можеш. Просто не гальмуй. Rodger Dodger зібрався. Він врізається в петлю на мінімальній швидкості і майже злітає вгору колесами.
Але в останній момент Bone Shaker повертається, виставляє себе на бік, і Роджер скочується прямо на нього. Вони обоє пройшли. Rodger Dodger задихано. Що це було? Bone Shaker. Це називається командна гра. Twin Mill. Обережно, це трамплін хаосу. Якщо не застрибнеш ідеально, вилетиш у воду. Rip Rod. А я люблю воду. І стрибає першим. Він пролетів ідеально, потрапив на доріжку, яка вела в нову зону – тунель вогню. Twin Mill. Тут дуже гаряче. Це не просто траса, це перевірка. Машинки маневрують між стовпами полум'я. Rip Rod ледь не обпалює заднє колесо, але встигає загасити його спреєм з багажника. Rodger Dodger. Тут щось не так. Чому стільки пасток? Sharkruiser раптово. Бо це моє місто тепер. І я вирішую, хто з вас повернеться на фініш. Він виринає з бокового тунелю і врізається в Rip Рода. Той обертається, але не втрачає контроль. Twin Mill. Sharkruiser, якщо хочеш гонку, отримаєш. Він вмикає свої турбіни, і починається справжнє переслідування. Sharkruiser. Ви ніколи не доженете мене. Я король цієї траси. Він раптово запускає блискавичну ракету відволікання. Вона підриває ділянку дороги. Rodger Dodger ледь не злітає з неї. Bone Shaker. Тримайся, я тебе підтягну. Bone Shaker використовує магнітне кріплення збоку і тягне Роджера назад на трасу. Rodger Dodger. Дякую, друже, ми його доженемо. Rip Rod. Об'їжджаємо з обох боків. Twin Mill. Я піду прямо по центру. Готуйтесь до турбофінішу. Машинки розходяться. Rip Rod і Rodger Dodger беруть фланги, а Twin Mill мчить просто за Шаркрайзером. Sharkruiser в рації. Гра закінчена. Він намагається натиснути аварійний трамплін, щоб обвалити фініш, але Twin Mill активує захисну систему трас через Х К, все тримається. Twin Mill. Не сьогодні, Sharkruiser. Машинки одночасно вриваються на фініш. Twin Mill вириває перше місце. Sharkruiser другим, але одразу зупиняється бар'єром поліції. Bone Shaker. Це була траса не для слабких, Rodger Dodger. Але ми довели, що Hot Wheels – це не тільки швидкість, а й дружба. Rip Rod. А я просто радий, що залишився цілим. Twin Mill, кожен із нас зробив свій вклад. Команда – ось що важливо. З'являється райдер з Х К, вручає медалі й турбоядро. Голос Х К: Ви знову врятували трасу. Hot Wheels City пишається вами.
Сподобались історії? Став лайк, підписуйся і слухай ще більше казок на нашому каналі.